Якщо оцінювати в ретроспективі, то школа була класним місцем. Це був час відносної свободи. Там ми знаходили друзів, дізнавалися щось нове і в цілому весело проводили час. Ну, як мінімум, принаймні на уроках фізкультури. А от коли заходить мова про навчання як таке, то тут все якось не так однозначно. І більшість з нас, провівши добрих 11 років за шкільною партою, виявляються не готовими до реального життя. Багатьом речам, які дійсно необхідні для досягнення важливих у дорослому житті цілей, у школі просто не вчать. Або як мінімум не вчили їх там у той момент, коли школу закінчував я. До речі, якщо зараз ситуація змінилася, напишіть про це в коментарях. Так от, я склав список речей, які, на мою думку, точно варто було б включити у шкільну програму. А далі у відео я поясню, чому так. Навчитися мати справу з різними людьми – це необхідна навичка, яка постійно вдосконалюється разом із самою людиною, разом з нашим дорослішанням. Про те, як будувати гармонійні рівноправні стосунки з партнером, поважати одне одного, як ділити домашні обов'язки і в цілому розв'язувати особисті питання, у школах не говорять. Ніхто не вчить проживати негативні емоції, говорити про них, справлятися зі стресом і труднощами перехідного віку. Дітям не розповідають, як вихлюпувати свої почуття так, щоб не поранити ні себе, ні оточуючих. А турбота про власне психічне здоров'я і благополуччя для нашої культури взагалі не характерна. А жаль, такі уроки допомогли б уникнути багатьох проблем і переживань. Але стосунки між людьми – це основа нашого життя, то чому б не навчити цьому дітей? Це вкрай важлива навичка, яку треба освоїти ще в старших класах школи. Десятки тисяч щасливих випускників залишають шкільні стіни, щоб впевнено і сміливо зробити крок куди? Ось на це питання і повинні давати відповідь уже в школі. Як скласти своє резюме, як поводитися на співбесіді, як розпізнавати токсичні компанії, яких варто уникати. Усі ці навички, вони стануть просто must-have після останнього дзвоника. Як мінімум, діти повинні розуміти, що більше платять зазвичай не тим, хто більше працює, а тим, хто про це попросить. А в ідеалі вміє домовитися за достойну оплату ще на етапі співбесіди. То чому б не навчити цьому ще в школі? У дорослому житті освоєння таких речей обійдеться значно дорожче. Від переговорів про умови роботи до торгів при покупці машини. Вміння вести переговори на свою користь допомагає заробити більше і отримувати кращі результати. Але для цього треба вміти в аргументацію, не боятися відстоювати свою позицію, а ще розпізнавати можливі маніпуляції з протилежної сторони. Усе своє доросле життя ми тільки й займаємося тим, що ведемо переговори і вступаємо у дискусії. І дуже часто здатність переконувати і доводити свою точку зору значить набагато більше, ніж світла голова, знання чи вмілі руки. Не випадково начальниками стають найчастіше ті, хто багато і добре говорить, а не ті, хто багато працює. Але мистецтво риторики і ведення переговорів не вивчають в школі, хоча це точно не завадило би. Людині, яка вміє спілкуватися, частіше йдуть на зустріч. Їй простіше вирішити конфлікти чи залагодити якісь справи. Як попросити підвищення зарплати, як бути переконливим, як вигідно продати свою ідею чи талант. Всі ці речі потребують вміння ефективно комунікувати і навичок ведення переговорів.
Це мега важлива тема, як на мене, бо після закінчення школи ми знаємо, як розмножуються рослини і розв'язуються інтеграли, але часто поняття зеленого не маємо про те, як працюють гроші. Так, щастя за них не купиш, але й постійна нестача грошей радості точно нікому не додасть. Величезної кількості стресу, пов'язаного з фінансами, можна було б уникнути, якби цьому питанню приділяли більше часу в школі. Розуміння того, як працюють гроші, у певному сенсі дає вам свободу. Знання про те, як відкладати чи розумно інвестувати, правильно користуватися кредитними картками і складати особистий бюджет – все це стане цінним активом у дорослому житті. Так, це цілком можна вивчити на своєму власному досвіді і помилках, але, як на мене, набагато краще отримати такі знання ще в школі, коли ціна помилки буде значно меншою. Політична пропаганда, нав'язлива реклама, різноманітні маніпуляції. Якщо у людини відсутні навички фільтрації і перевірки інформації, вона підхоплює все підряд. А про те, як навчитися перевіряти факти, говорять критично мало. Ми живемо в час перенасичення інформації, і це дуже важливо – навчити дітей її фільтрувати, вміти підтримувати інформаційну гігієну і включати критичне мислення, коли це необхідно. Окрема тема, але з тієї ж опери – кібербезпека. Діти і підлітки, у яких є хоч якісь кишенькові гроші, теж можуть стати жертвами шахраїв в інтернеті. Наприклад, купити неіснуючу річ або програти гроші на ставках. Тому непогано було б розповідати дитині про схеми, які злочинці використовують, і про те, як не попастися на їхній гачок, як поводитися з банківськими картками і так далі по списку. Крім того, дуже важливо донести до дітей, що особисті дані потрібно зберігати в таємниці, а паролі від різних акаунтів мають бути складними. А до незнайомців, які намагаються спілкуватися з тобою в інтернеті, варто ставитись з підозрою. Я вже зачіпав цю тему у своїх відео, подкасті і статтях і вважаю цю навичку дуже важливою в сучасному світі. Та й сам продовжую прокачуватися у цьому напрямку, бо ще є чому повчитися. Час є найбільш цінним і безповоротним ресурсом. У добі лише 24 години, і це число однакове для нас всіх. Збільшити кількість доступних годин у вас не вийде, але от стати більш продуктивною, ефективною людиною ви цілком можете. Освоївши принципи тайм-менеджменту і лайфхаки для продуктивності, ви зможете працювати розумніше, а не більше. А ще отримаєте більше вільного часу на якісь свої хобі, наприклад, читання книжок і просто життя у своє задоволення. І що раніше ви навчитеся раціонально використовувати доступний час, то більшого зможете досягти в житті. Усвідомлення того, що час – це стратегічний ресурс, воно приходить до людей вже після школи десь так у 20+. Тому розвивати навички ефективного використання часу варто починати саме в школі. У ці роки ми освоїмо нові речі швидше, та й вільного часу у нас банально більше.
Ті обсяги інформації, які нам треба обробляти в школі, універі, на роботі чи просто у повсякденному житті, вони величезні. Треба читати багато і швидко, вміти виділяти головне, фіксувати ключові моменти в пам'яті. Є спеціальні техніки швидкочитання, розроблено багато методів для тренування пам'яті, та й з контекстом теж треба вміти працювати. Коли світом правлять тіктоки, алгоритмічні стрічки, навіть сам підхід до читання як уважного і усвідомленого процесу вже може стати для дитини свого роду суперсилою у дорослому житті. Коли за якихось кілька років технології можуть зробити справжній квантовий стрибок, просте заучування, як це було колись раніше, воно перестало бути актуальним. Доступ до інформації тепер є завжди і всюди. Значно більш важливою навичкою стало вміння правильно сформулювати запит. Система освіти розвивається, і я впевнений, що поступово багато з перерахованих мною речей у шкільній програмі таки з'явиться. Інакше відставання базової освіти від реалій сучасного світу, воно стане неприйнятним. Але якщо у вас самих є діти, допомагайте їм в цьому, діліться своїм власним досвідом, ну і розвивайтеся у цих напрямках також. Сприймайте це відео як свого роду дорожню карту. Скільки б вам зараз років не було, навички і знання, які я у ньому перерахував, будуть актуальними завжди. Якщо ви ще не підписані на мій канал, ви знаєте, що треба зробити. Всім дякую і до зустрічі в наступному відео.